Україна зробила поступ у низці реформ, однак не виконала більшості ключових рекомендацій Єврокомісії. Такі висновки оприлюднені у звіті про впровадження європейської політики сусідства в Україні за минулий рік. У документі є також рекомендації на майбутнє. Українській владі насамперед радять повернути довіру населення до виборчої системи і вирішити проблему політично вмотивованих покарань.
Звіт Єврокомісії варто розглядати у ширшому контексті, вважає посол ЄС в Україні Ян Томбінський. Підвищена увага до країни свідчить: Євросоюз зацікавлений у підписанні угоди про асоціацію.
Коментарі, які стосуються України, переважно зосереджуються на тому, що не було зроблено для того, щоб можна було підписати угоду і перейти до наступного етапу асоціації. Саме тому у звіті ви можете побачити таку фразу, як «двояке враження», що Україна справила двояке враження. Було зазначено, що багато зроблено, однак у той же час ще дуже багато залишається виконати.
Конкретних дій, а не лише заяв очікує Єврокомісія від української влади. Київ має продемонструвати прогрес вже до травня-червня, наголошує Ян Томбінський, бо на угоду про асоціацію ще мають погодитися Європарламент та всі країни ЄС, а це тривалий процес. Щоб встигнути з виконанням вимог Єврокомісії, в Україні повинні злагоджено працювати усі гілки влади, зауважив посол. Лишень звітів уряду про підготовку законопроєктів замало, потрібна підтримка парламенту.
У мене таке відчуття, що вибори ще не закінчилися, що ми іще живемо з вами в той час, коли йдуть вибори. Але зараз нам необхідно зосередитись на тому, щоб створити передумови для підписання угоди про асоціацію у цьому році.
І хоча наступного ж дня Верховна Рада ратифікувала угоду з Євросоюзом про спрощення оформлення віз для українців, щодо ефективності парламенту говорити зарано. Опозиція заявила, що депутати не мають навіть приблизного графіка ухвалення проєвропейських законопроєктів, а попереду ще реформи судової системи, виборчого законодавства та призначення перевиборів у проблемних округах. Для виконання такого обсягу робіт у стислий термін парламенту потрібний чіткий сигнал від президента, вважають політологи. Тим часом сам Віктор Янукович намагається переконати західних партнерів, що Україна активно рухається до асоціації з ЄС.
І створення зони вільної торгівлі. Цей рік він для України є визначальним. Я сподіваюся, що цього року на Вільнюському саміті буде підписана угода про асоціацію і створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Цьому будуть сприяти ті реформи системні, які проводяться в Україні.
Цього ж тижня європейський курс України знову обговорювали у Польщі. Лише місяць тому президент Віктор Янукович літав до Вісли на переговори з президентом Польщі Броніславом Комаровським та президентом Словаччини Іваном Гаспаровичем. Тепер схожа тристороння зустріч у Варшаві, але вже за участі президента Угорщини Яноша Адера. Як і минулого разу, глави європейських держав засвідчили свою підтримку Україні.